Загиблий та поранені російські військові цілять по мирним жителям Херсонщини. Село Таврійське на межі Херсонщини та Миколаївщини. Через обстріли тут не залишилось жодного цілого будинку. Як живуть люди? Задокументував на фото перші дні звільнення Херсона. Тепер мріє провести благодійну виставку «Історія херсонського фотографа Антона Балана». Голова О С Б Б Сергій Луцкін показує уламки від снарядів, які сьогодні вранці залетіли в його кабінет.
Вот этот я вытащил из двери. Вот он. Этот в дверях торчал.
Чоловік каже, чув чотири потужних вибухи.
Прилет, видишь, какой осколок. Мелких вот таких, тут их просто не сосчитать, их тут миллион. Двери пробиты, двери насквозь пробиты. Стекла повылетали. Вон бумажные папки, порвала папки, где-то внутри в этих папках тоже есть осколки. Короче, здесь от взрывной волны поотлетали все эти подяки, все эти таблички, все было на полу. Цветы на полу, все на полу. Ну, что говорить за цветы и таблички, когда э, смещена стенка. Перестенок сместился. Сантиметров на пять уполз вообще.
Під час обстрілу була поранена бухгалтерка О С Б Б. Жінку відвезли до лікарні та прооперували, розповідає Олександр. Він надавав їй першу допомогу.
Утром в туалет зашел и выхожу с туалета, и очень сильный взрыв мощный. И пошел за женой быстренько, ну, почувствовал, что будет не один прилет. Забежал, побежал за женой в комнату, и тут прилетает э, наша э, родственница, она же работает здесь э, в О С Б Б, раненая. Мне пришлось быстренько ей ноги перемотать, потому что посекло ноги сильно. И хорошо, что была рядом как раз машина полиции, то успели ее быстренько отвезти.
Російські військові продовжують обстрілювати Херсон, розповідає пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Але у відповідь працює і наша артилерія.
Сьогодні обстріли продовжилися. На зараз у нас так само є інформація щодо постраждалих і, на жаль, одного загиблого, але вона ще потребує додаткового підтвердження. Працює наша артилерія, б'ємо у відповідь. Окупанти посилили поліцейські заходи на лівому березі через влучну роботу української артилерії, шукають навідників, розуміють, що місцеве населення нелояльне до окупантів. Боротьба триває.
Також сьогодні вчергове російські військові обстріляли село Козацьке та Бериславську громаду. У Козацькому дві людини поранені, поблизу села Томарине загинув тракторист.
Це тридцятитрьохрічний постраждалий, його доставили до найближчого медзакладу військові. Ну, однак лікарі нічого не змогли зробити, лише констатували факт смерті.
Загалом за минулу добу російські військові шістдесят п'ять разів обстріляли Херсонщину, із них чотири – Херсон. По населеним пунктам було випущено триста шістдесят снарядів із різних видів зброї, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу на Херсонщині через російські обстріли одна людина загинула та сімнадцять осіб дістали поранення різного ступеню тяжкості. Серед травмованих шістнадцятирічний підліток, який отримав вогнепальні поранення правого стегна через атаку ворожого безпілотника на селище Козацьке, на гуманітарний центр.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Село Таврійське Правдинського старостату розташовано на межі Херсонської та Миколаївської областей. На початку березня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти практично розстріляли його. З нього були змушені виїхати всі жителі.
Ніна Іванівна із родиною повернулась до Таврійського одразу після звільнення правобережної Херсонщини. Жінка розповідає, чому вони змушені були залишити рідне село.
Село накрили дванадцятого березня. Накрили. Це перший раз. Потім уже чотирнадцятого люди почали виїжджати, ті, що з дітками, повиїжджали майже всі. Тут залишалася одна сім'я, чоловік із жінкою, і один старожитель нашого села, він нікуди не виїжджав, тобто три чоловіка залишалося тут постійно.
Жінка говорить, непошкоджених будинків у селі не залишилось, тому як тільки повернулись, почали відновлювати дім.
Приїхали зразу перший день, було дуже страшно, дуже, плакали. А потім закотили рукава і почали все відмивати, відстраювати. Знаєте, із кусочків зліпили, в першу чергу кришу зробили, вікна позабивали, зліпили двері із досок, поставили. Ну, а все одно були, були раді, що були вдома. Коли перший раз лягли на своє ліжко, плакали від щастя, <laughs> що спимо на своєму ліжку майже за, за цілий рік.
Відновлювати будинки допомагають волонтери, місцева влада. Багато чого місцеві жителі роблять власноруч.
З кусочків шифера склав. Приїхали друзі з Миколаєва, допомогли, у нас був беушний шифер, допомогли перекрити трохи кришу. Так все, все було розбите, зруйноване. Все, бачите, вікна ми два дні назад вставили вікна, тут повністю замінили. В ванні навіть видно, що тут повністю. А тут тільки стеклопакети поміняли. Наше руководство з району привозило нам ю ес бі, то ми так трошки зробили. Тут у нас є твердотопливний котел. І так. Воду, коли включаємо генератор, нам воду подає е, насос. У нас навіть є вода. Так що У нас вже, можна сказати, цивілізація.
Зараз у Таврійському немає електрики, водопостачання та газу. Із дровами допомагають благодійники, каже староста Любов Шевченко. Люди потроху повертаються додому. Зараз тут живе тридцять чотири родини.
Чому не перебувають? Тому що нема куди. Треба відремонтувати хату, покрити її. Сьогодні в нас з Івано-Франковська працює бригада. Ми дякуємо їм, вони сьогодні живуть, не живуть люди, але там, де немає даху, а є збережені стропила балки, там покривають синьою плівкою. Ви бачите їх по округу, ви вже бачили по селі. І це вже люди можуть десь щось повернутися.
Родина Петросян виїхала з Таврійського до Очакова. Треба було рятувати вагітну онуку. Зараз навідується, щоб перевірити, в якому стані хата.
Приїхали, вже наша хата була накрита. Дякуємо всім тим, хто, хто допоміг нам. Ну, а так що, хочемо, звісно. Я працювала ось тут у клубі сімдесят дев'ятого року, тягнемо село. Де не хорошо, а в селі краще.
Перед тим, як виїхати з Таврійського, Олександру Петросяну довелось поховати сестру і брата, яких розстріляв російський Б М П.
Не давали їх забрати. Потім їх священник е, украли, хлопці ті е, з Надєждовки, заховали на кладбищі в Радземлі. Потім перевезли їх у, до церкви в Радземлю. Ми поїхали забирати, забрали, потім йшла колона, ми ховалися, тікали. Приїхали сюди, так нічого не це як забрали, так не передягали, не переодягали, не мили. Грязних в крові всіх і похоронили.
Чоловік розповідає, весь час у їхньому селі перебували українські військові, які не давали армії Р Ф просунутись далі у напрямку Миколаєва.
Отак було соломи наложено.
Це вони тут держали оборону.
От. І те саме, вони тут віддихали, спали, і тут так же само. І тут воно вже, бачите, вже все. Наші солдати, наші храбрі воїни, наші захисники дорогенькі.
Це вони тут держали хлопці наші. Це вони тут держали оборону.
Да.
Через обстріли російських військових у селі зруйновані усі працюючі підприємства.
Оце була мельниця стара, а це мельниця нова вже побудована. Це маслобойня. А там з красного кирпича це маслобойня була. Всю інфраструктуру розгатили.
Та попри все пережите, жителі Таврійського не втрачають оптимізму і вірять, що зможуть відбудувати своє село.
Це П Т Р К е, руська, е, з якої окупанти стріляли по селу Кірову. Її знайшли волонтери. Мама поїхала з, волонтера, з волонтерами, якраз е, забрали її з окопів, там русських підібрали. Лежала вона в мене декілька днів на вулиці, просто так. Потім думаю, що буде, якщо з нею зробити колонку.
Знайшов Bluetooth модуль, вдома валявся. Е, Поставив Bluetooth модуль, кнопку включить-виключить. Е, Поставив акумулятор сюди, дванадцятивольтовий, вовнутрь впіх- впихнув динамік. Він
Які пісні так крутиш? Українські?
Українські які, русські ні.
Староста Правдинського округу говорить, зараз працюють над відновленням електрики. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Наталія Тимофієва, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина. Херсонський фотограф Антон Балан зараз готується до персональної виставки та мріє підписати контракт зі Збройними силами України. До лав територіальної оборони він вступив на початку повномасштабного вторгнення. Пригадує, двадцять четвертого лютого громадським транспортом доїхав до військкомату. При собі мав мінімум особистих речей і фотокамеру.
За той час, поки я був в територіальній обороні офіційно, я жодного разу її в руки не брав. Не було можливості і не було цього відчуття, що саме е, зараз доречно бути фотографом. Того ранку я зрозумів, що е, моя робота як фотографа закінчилася, і на даний момент я маю бути солдатом.
Вісім із половиною місяців окупації Антон провів у Херсоні. Найважчим було, розповідає, почуття безпорадності.
Я мав знаходитися, е, скажімо так, нижче трави. Я, я, по суті, не міг виходити на, на вулицю зі свого будинку, і я за всю окупацію, за весь, весь час е, о, залишив свій, своє помешкання лише раз. Це була спроба виїхати на початку літа, але вона була невдала.
одинадцятого листопада Антон та його мати почули, як на вулиці сигналять автівки. На них були українські прапори.
Коли підірвали міст о четвертій тридцять ранку, якось все стало дуже очевидно, що вони сюди не збираються повертатися. Те, який це був вибух, це, безумовно, напевно, був найсильніший вибух, який я чув за цю війну.
Наступного дня зранку Антон з фотокамерою вже був на площі Свободи. Так почався його документальний проєкт «Дні світла».
Дні світла, тому що це дні, дні, дні щастя людей. От, саме в такій, в такій алегоричній формі. Дні світла, тому що е, тижні до того і тижні після того у нас була страшенна мряка в місті. Це була частково мряка через те, що росіяни палили своїх, а може палили сміття, чесно кажучи, по запаху було важко сказати, воно дуже схоже. А, але сонця в нас геть не було. Не було світла, не було, був лише газ, отак можна сказати.
За той день Антон Балан зробив двісті сімдесят одне документальне фото. двадцять п'ять, на його думку, найяскравіших світлин відібрав для виставки «Дні світла». Її планує провести в березні у Кримському домі в Києві. Зараз збирає гроші, аби ці фотографії надрукувати.
І така задумка, що е, ці світлини мають побачити в інших містах України, тому що е, хтось знає про Херсон так, так як воно було, хтось не знає. І я хотів би, щоб через ці світлини люди побачили, що люди під загрозою е, життю в окупації чекали на Україну. І не дивлячись на те, що були такі важкі часи, і у них не було нічого, окрім газу, і трохи їжі, можливо, когось і цього не було, е, вони прийшли на площу, щоб привітати людей, які для них їхні рятівники.
Половину грошей, зібраних під час показу виставки «Дні світла», Антон Балан хоче перерахувати до благодійного фонду допомоги військовим. За решту планує придбати професійну фотокамеру, на яку, говорить, буде знімати День перемоги. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.